Один,
Один, два, три, три, три,
три, три, три. Молодець. Далі. Рахуй. Один,
один, два, три, чотири, п'ять,
чотири, п'ять. Молодець! Це цифра 5, це її цукерки. 5. А оцю як звуть? Давай.
один,
Тільки де наш вказівний пальчик? Давай же ти показуй. Де один? Давай, рахуй.
один, два,
Два! Дійсно, це цифра 2. І це її цукерки. А оце?
один,
Один! Одна цукерка тільки в неї.
а это
А тут давай порахуємо. А ну ж рахуй, де наш вказівний пальчик, рахуй.
один, два, три, п'ять,
4! Це цифра 4. Так? Да, 4.